Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні поговоримо про свято, яке в нас випадає першого серпня. Називається воно Винесення чесних древ Хреста Господнього і мучеників Маккавеєвих. В народі це свято називають Маковія, але це така народна назва, будемо казати, таке церковне міщанство. Назвемо його, на жаль, такий термін присутній у церкві. Ну, це не дуже добре є, мусимо бути освічені, бути і духовному, в духовному плані так само повинна бути у нас якась культура спілкування, культура молитви, культура почитання церковних свят, шанування. Що ж це за свято? Якщо відкриємо церковний календар, побачимо, що там написано не Маковія чи Маковея, там написано Винесення чесних древ Хреста Господнього. Знаємо, наші предки прийняли християнство з Константинополя від Вселенського патріархату і, властиво, разом з християнством прийняли от такі основні свята, серед яких є і ось це свято – Винесення чесних древ Хреста Господнього. Суть його полягає в тому, що там, в Константинополі, в кінці літа дуже було жарко, і міг, могла бути якась пошесть, хвороби ходити, інфекції різні. І для того, щоб відігнати від міста ці напасті, з храму першого серпня виносився хрест священнослужителями, такий великий хрест, його носили по місту, і тим самим символізуючи те, що хрест повинен би відігнати всі хвороби від міста. Всі перед ним вклонялися, молилися. Ось властиво суть цього свята, суть цієї історії. У нас так само на це свято виноситься хрест, не такий великий, звичайно, але в кожному храмі його кладуть на тетраподі, на центральному столику посеред храму, де кожен зможе підходити до цього хреста і так само вклонитися. Ось суть цього свята, дорогі в Христі. А друга половина свята, тобто, як там написано в церковному календарі, в кінці почитайте, написано мучеників Маккавеєвих. Ця історія сягає вже Старого Завіту. Дійсно були такі люди, Маккавеї, вони жили в Старому Заповіті, і вони були тверді у вірі, настільки тверді у вірі, що історія про них збереглася навіть і записана у Біблії, в Старому Заповіті. Під загрозою смерті вони не зреклися віри у Бога. Зараз бачимо, важко знайти таку людину, яка б дійсно під загрозою смерті лишалася вірна Богові, привселюдно визнавала його. Я от собі пригадую, років сім-вісім назад я спілкувався з одним католицьким священником, який був на місії в Сирії. Вони там збиралися на службу вночі, опівночі служба служилась, тому що вдень було небезпечно, міг забігти якийсь екстреміст чи терорист, кинути туди гранату чи бомбу, там, де вони молилися, тому збиралися вночі. Бачимо теж, в людей відносно була така, є така віра глибока, що вони під загрозою смерті все ж збираються на молитву. Треба, щоб, дорогі Христі, і в нас така віра була. Для того ми тих і Маккавеїв і згадуємо сьогодні, щоб собі нагадати, що були такі люди, які ставили віру на чільне місце наперед, тому що знали, що, як каже народне прислів'я, без Бога ні до порога. І віра в них була настільки тверда, що от під загрозою смерті вони не зріклися своєї віри, переконання, віри в єдиного Бога. Її проповідували отці Маккавеї, мати їх Соломонія і вчитель їх Єлеазар. Так в церковному календарі написано. Згадуються ті святі люди. І от ми їх згадуємо, тих Маккавеїв. Батька, властиво, їх там, його ім'я, якщо перекласти з староєврейської, Маккавей буде звучати як Маккабат. Тобто, в перекладі означає молот. Тобто тверді у вірі як молот. От така символіка заключається в імені Маккавеїв. Чому у нас воно називається Маковія? Тому що, ну, так сталося, що зараз цей час достигає в нас цей мак, різні ці квіти, трави. І їх освячують для того, щоб що все, що Бог нам посилає, ми це все освячуємо. Що це не наша заслуга, що воно ми його виростили, а Бог дозволив, щоб воно все достигло, поспіло, во славу Божу і для нашого укріплення наших тілесних сил. І ще така виробилась народна традиція, оскільки, оскільки наступає з першого серпня Успенський піст, Спасівка, чи як його називають. І така була пісна страва літня. Коржі такі пекли, туди давали мак, мед і робили таку страву. Пісну, але рівно і ситну, тому що зараз час жнив, треба було збирати, багато роботи були. Для посту особо не було так часу, щоб присвятити. І таку пісну страву робили на цей Успенський піст. Наче дотримувались посту і могли фізично працювати, не обтяжуючи тіло якимось великим виснаженням. Дійсно така страва, що її трошки з'їсиш і вже не хочеться їсти, тому що вона сама по собі ситна є. Теж традиція виробилась в нашому народі, непогана традиція, гарна. І от, щоб споживати ці страви, так само йшли у храм, молилися, священник це все благословляв, і тоді його споживали. Не один день, а прямо на протязі того часу, поки зараз жнива, поки багато тяжкої роботи. Ось така історія цього свята, яке складається з двох половинок, яке в народі звуть Маковія, але воно складається з першої частини винесення чесних древ Хреста Господнього, це важливіша перша частина. І друга частина мучеників Маккавеєвих, які, ну, з маком нічого спільного не мають, лише співзвучні слова. Це мусимо знати, розказувати маємо це своїм дітям, щоб вони так само розуміли, щоб в церкві було поменше цього міщанства, так би мовити, щоб люди менше використовували таких спрощень.
От часто, часто чую від людей таке слово «Ой, Боженька, Боженька». Ну не можна так казати, це теж є міщанство. Бог, Небесний Отче, Всевишній. Не можна казати, що Боженько. У нас Боженько може завестися собі в кармані, там такий карманний Боженько, кишеньковий Боженько. В кишені може такий завестися, який нас слухає, нам все прощає. Це не дуже добре є. Це такий, можливо, якийсь <laughs> чортик чи що. Коли ми собі знаємо, що я собі маю Бога в серці, він в мене там в душі, мені не треба молитися, мені не треба до церкви ходити, в мене є свій Бог, який мене простить, все мені пробачить, всі мої гріхи, всі мої недоліки. Це такий кишеньковий Бог називається. Багато хто собі такого заводить, це є недобре. Тому що це, ну, тут, властиво, це є наслідок того міщанства, коли людина так думає собі, міщанства духовного такого, будемо казати, примітивного. Мусимо бути вище цього. Бачимо, навіть Бог закликає нас, щоб ми не самі собі вдома молилися, а збиралися в храмі на спільні молитви. Тому що бачимо, що Бог хоче, щоб ми разом були, молилися. Навіть каже в Біблії, що де двоє-троє зібралися в моє ім'я, так само я є там посеред них. Ось такі речі. Ну, що для себе маємо почерпнути з цього? Щоб наша віра була тверда, як у тих Маккавеїв. І мак тут ні до чого. Ось цього нас вчиться свято. А ці продукти, це вони нам для освячення, щоб ми з них отримували якусь поживу і пам'ятали, як традицію передавали наступне покоління. Про це собі пам'ятаємо і ці свята бережімо в цьому сенсі, в цьому значенні. Божого всім благословіння. Першого було винесення чесних древ Хреста Господнього, а шостого буде у нас Спаса. Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В той день будуть освячуватись яблучка, овочі, фрукти, теж те, що дозріває, і люди приносять у храм для освячення і благословення перших плодів. Що все, що Бог нам дає, це Він нам дає. І ми йому за це дякуємо. З Богом усіх святом, минулим і наступаючим, Бог всіх благословить. Ангела-хранителя всім з Богом.